Я дуже багато років була такою рятувальницею моєї мами і була для неї подружка, і коучем, психологом, людина, якої можна вивалити все, всі свої труднощі, емоції, переживання. І я коли подорослішала вже, ну, якби в фізичному сенсі, мені дуже було важко позбутися у цього ярлика, у цієї подружки коуча, коли ти не можеш бути людиною, яка помиляється, коли ти не можеш бути людиною, яка може просто жити життя, просто пробувати експериментувати і так далі. Ти маєш бути завжди правильною, грубо говоря, ну, то есть в глазах людей вони ожидають від тебе, що ти будеш робити тільки завжди правильні поступки, бо ти ж такий коуч-психолог для всіх. Потом спасатель ще й в придачу. І я поняла, що коли говорять про сепарацію в цей момент, то там багато, там, що надо сепарироваться від родителей, да, я много раз сама це слово чула, і я прям сепарировалась, я пыталась. І я поняла, що ця сепарація, це не происходит, во-первых, от так, це имеє прям много-много шаров. Мені нравится, як в Шреке, як він каже про цибулю, щось мені згадалось. От в цибулі є багато слоїв. Щоб добратися до цієї серцевинки, треба дуже багато слоїв зняти. Или капуста, ти знімаєш, знімаєш, знімаєш слої. Перший слой сепарації, другий слой. То есть ти учишся постепенно, постепенно казати мамі ті вещи, які їй неприятно було чути. Ну, то есть те, що в детстве там, що їй більше всього не нравилось, да, що ти там ниєш, чи ще ти там щось робиш, чи ти їй кажеш ні, да, виставляєш свої кордони. Ну, то есть у мене кордони, це неможливо було виставляти кордони в моїй сім'ї, в принципі, тому що у нас жінки дуже владні, і якщо ти кажеш ні, ти не хочу, це нікого не клапе вообще, це вообще нікого не інтересує. Що ти хочеш, не хочеш, є надо, є тільки те, що для них правильно, і немає твого нет, есть только да, и надо всегда улыбаться, и никогда не повышать тон желательно. И я поняла, що самый болезненный этап сепарации у мене начинается сейчас, потому що я дуже-дуже багато лет боялась расстраивать маму, боялась її емоцій цих тяжелых, її грусті, її от цього подавленного состояния, коли вона все, коли вона страдає. Для мене це всегда була сама більша боль в моїй жизни, і я всегда пыталась не расстраивать маму. І я поняла, що если я не научусь расстраивать маму, от просто тим, що я есть, вот така, яка я есть, сепарація не произойде. От невозможно сепарироваться, догождая мамі, потому що це от то же саме, що я хочу пробити вухо, хочу пірсинг зробити, но я не буду делать пірсинг, потому що мама розстроїться, да? Потому що їй буде грустно, і там вона буде мені всю жизнь вспоминати, що ой-ой-ой, як ти зробила пірсинг, от, ну, типу, це неправильно, нехорошо, буде тебе отчитувати всю твою жизнь. А по суті, це є сепарація, коли ти делаешь то, що ти хочеш. Ти захотіла тут пірсинг лепнуть, зробила тут пірсинг, захотіла татуировку, делаешь татуировку, захотіла жити в той стране, якой ти хочеш жити, живеш. Якби. І це багато-багато деталей, там, ну, то есть кожен сам підставить хай під цей момент, що буде розстраювати маму, да? Я просто поняла, что сейчас я проживаю один из самых жестких кризисов, потому что я многие вещи уже научилась, да, в сепарации, мы уже давным-давно отдельно живем, но я все равно внутренне боюсь расстроить маму. Вдруг я на якесь не таке слово скажу, или якийсь не такий пост напишу, или щось не так зроблю, і мама розстроїться, і все, і в мене будуть погані отношения з мамою. І от саме страшне — це піддати ці отношения риску якомусь і піддати їх, ну, такому, що вони можуть розрушитися, ці отношения. І от тут ти перерождаєшся, коли ти переступаєш через цей страх, коли ти до нього готов, коли ти вже в цьому кризисі знаходишся, тому що иначе сепарація не произойде просто від фонаря. Це невозможно просто в состоянии покоя сделать. Це коли ти вже на реальних емоціях, коли тебе накривають чувства, коли страх неймовірний, коли ти боїшся це потерять, і такий думаєш, блін, якраз от сюди треба йти і не бояться терять. Ці отношения, ну, це.